Ракета рашистів вибухнула при запуску, рухнула прямо на їхню ж військову базу і всіх там покришила. Напевне, аби показати, як готується справжня освіжаюча окрошка посеред літа. Інгредієнти, купа ворожої техніки та натовпи окупантів. Всіх акуратно зібрати в одному місці та подрібнити однією потужною ракетою. Моторошний рецепт, який приготувала рашистам війна, кадри побачите і почуєте вже за мить. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. У Білгородській області в Шебекіно пролунала серія вибухів. Деякі ЗМІ почали повідомляти попередньо про приліт ракети по місту. Але згодом там зазначили, що славнозвісне рашистське ППО влучило по базі найманців із Непалу. Окрім цього, поряд із військовою базою було зафіксовано різні руйнування у МКД, приватних будинках, соціальних та комерційних об'єктах. Також внаслідок атаки у місті пошкоджено авто. При цьому місцева влада традиційно промовчала та ніяк не прокоментувала приліт по особовому складу окупаційної армії. Скоріше за все, наслідки дружнього вогню дуже серйозні. Хай там як, але ймовірно, саме через такі дружні прильоти найманці з Непалу тікають із рашистської окупаційної армії. Серед причин масового дезертирства величезні втрати у штурмах і жорстоке ставлення командирів. Про це повідомила прес-служба Головного управління розвідки Міністерства оборони України. За даними розвідки, рашисти шукають утікачів на тимчасово окупованих територіях Луганщини, але, як правило, безрезультатно. Втеча найманців із Непалу, закріплених за військовими частинами РФ, спричинена величезними втратами у штурмах, жорстким ставленням рашистських польових командирів, включно із неналежним відношенням за відмову від виконання наказів іти на останній штурм, а також невиплатою обіцяних грошей, зазначили у ГУР. Ватажки рашистської мотострілецької військової частини у рапортах і доповідях на ГУРу пояснюють втечу непальців нісенітницями про ймовірне відбуття до рідної країни через землетрус, додали там. Насправді ж потрапити із тимчасово окупованої території Луганщини назад у Непал досить проблематично. До того ж, за участь у бойових діях проти України у складі армії РФ Непал може притягнути своїх громадян до відповідальності. У підсумку бажання заробити легких грошей перетворилося для непальських бійців у пастку, безпечного виходу із якої не існує, резюмували у Буданова. А ми повернемось з вами до бавовни на території військових об'єктів у Білгороді. Так, внаслідок нещодавнього удару дрона «Камікадзе» по Білгородській області РФ повністю згоріло місце базування рашистських солдатів. Окупаційні війська облаштували місце базування у будівлі школи у селі Мощине. Про це повідомляє рашистський телеграм-канал «Астра». Згідно із даними РОЗМІ, внаслідок детонації дрона «Камікадзе» будівля навчального закладу, де облаштовувалися рашистські військовослужбовці, та подальшої пожежі, відомо про щонайменше одного ліквідованого солдата. Уточнюється, що йдеться про покинуту школу у селі Мощине Яківлівського міського округу в Білгородській області, що розташоване за 25 кілометрів від кордону з Україною. Цікаво, що про удар дрона повідомляв і губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков у своєму телеграм. Але, за його словами, у селі Мощине внаслідок прильоту повністю згоріла будівля колишньої школи. Ніякого уточнення про військову базу, звісно ж, немає.
Зазначається, що цей учбовий заклад давно не функціонує за своїм призначенням. За даними джерел Астра, внаслідок детонації та подальшої пожежі ліквідований один військовослужбовець, ще десятки трьохсоті, йдеться у публікації каналу. Також РосЗМІ повідомляють, що через приліт безпілотника, пожежу в будівлі та можливу подальшу детонацію була проведена евакуація із найближчих будинків 200 осіб. Також повідомили про влучання у районі залізничного вокзалу. Внаслідок обстрілу ушкоджено колії, що ускладнить роботу логістики ворога. Ще один поїзд зійшов із рейок у Старому Осколі Білгородської області. За даними місцевих каналів, це сталося вночі у районі Лебединського гірничо-збагачувального комбінату. Чи є серйозні наслідки, невідомо. Окрім цього, варто зазначити, що один із рашистських каналів злив подробиці удару ЗСУ по базі РФ у Луганську. Тож стало відомо, що ЗСУ завдали ракетних ударів по військових цілях в окупованому Луганську. При цьому рашистська армія має дуже серйозні втрати. Про це повідомляє рашистський канал «Кремлівська табакерка». Удари попередньо було завдано американськими ракетами «Атакамс». Далі цитую допис. Ворог завдав масованого удару по Луганську. Внаслідок влучання ракети падіння уламків ліквідовано, за попередніми даними, 22 військових, ще більше 20 – 300. Ракети потрапили до будівлі, де проходили збори офіцерів. Відправлялися на концерт Кобзона щонайменше четверо, а також у важливий військовий об'єкт, пише ресурс. Він стверджує, що було виведено із ладу якесь важливе обладнання, пов'язане із системами радіоелектронної боротьби та протиповітряної оборони. Зазначимо, що військово-політичне керівництво РФ мовчить про наслідки прольотів за окупованим Луганськом. Ну а тим часом осінт-експерти вже вирахували, що метою стала відома база окупаційної армії РФ у місті. Сили оборони України поки що зберігають мовчання. Збитки противника оцінюються. Ну і ми пам'ятаємо, що Україна постійно наполягає на скасуванні заборони завдавати удари американською зброєю по військових об'єктах у глиб території РФ. Це потрібно, щоб вражати військові аеродроми та бази рашистів, із яких вони обстрілюють наші міста. Цю тему неодноразово підіймали під час саміту НАТО у Вашингтоні. Про це заявив заступник керівника Офісу президента України Ігор Жовква в інтерв'ю «Голосу Америки». За його словами, є сподівання, що таке рішення західні партнери ухвалять найближчим часом. Цитую. Усі важливі рішення, які США ухвалювали раніше, робилися дуже тихо. І цього разу буде так само, зауважив він. Представник Офісу президента також додав, що між лідерами США і України є розуміння щодо того, чому нам потрібен цей дозвіл. Усі знають, звідки йде небезпека. Ракети запускають із конкретних місць, зазначив Ігор Жовква. Переконаний він також, що прогрес у цьому питанні однозначно буде, і це відчують усі вже незабаром. Цього викликає ситуація, яка склалася зараз у російсько-українській війні. Так само, як це відбулося в минулому із інших питань, які ми обговорювали з адміністрацією президента США, додав заступник керівника Офісу президента України.
Нагадаємо, що генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив в інтерв'ю національному телемарафону «Єдині новини» в питанні щодо того, аби Польща збивала ракети РФ на територію України, нічого не змінилося. НАТО і надалі дотримується чіткої позиції щодо участі своїх членів у війні України з рашистами. Також стало відомо, що Німеччина таємно передала Україні величезний пакет військової допомоги, до якого увійшла важка бронетехніка, і про це повідомляє німецьке видання «Меркур». Щоб Україна могла і надалі захищатися від нападу, який порушує міжнародне право. Берлін наприкінці червня та на початку липня майже таємно та майже непомітно надіслав Києву величезний військовий пакет для її армії. Серед іншого йдеться про 39 танків. Окрім того, минулого тижня Збройні сили України отримали від Німеччини ще 10 основних бойових танків «Леопард» і ще 20 БМП «Мардер», що означає, що кількість мардерів, поставлених Німеччиною, зросла до 120, а кількість перероблених леопардів – до 50. Окрім боєприпасів для «Леопард-1» і «Мардер», Україна також отримала два додаткових мостоукладальних танка «Бібер», два додаткових інженерних танка, два евакуаційні танки і чотири додаткові танки для розмінування «Вайсент-1». Загалом Німеччина працює над поставкою до 105 відремонтованих «Леопард-1 А5». Зі свого боку, Україна сподівається створити штурмову бригаду для наступальних операцій з «Леопардів» та «Мардерів». Німеччина також поставила додаткову систему протиповітряної оборони IRIS-T SLM і ще одну систему протиповітряної оборони IRIS-T SLM для захисту критичної інфраструктури для міст від підступних рашистських повітряних атак. У списку поставленої зброї з'явилися сенсаційні назви: три реактивні системи залпового вогню «Хаймарс». Бундесвер не має на озброєнні «Хаймарс», але передав Україні раніше чотири технічно дуже схожі реактивні системи залпового вогню. На початку травня, після переговорів зі своїм американським колегою Ллойдом Остіном, федеральний міністр оборони Борис Пісторіус оприлюднив, що Німеччина оплатить доставку зі США в Україну трьох реактивних артилерійських систем «Хаймарс». Угода вже реалізована. Ну а я, в свою чергу, вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться на нас, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках. Слава Україні і слава українському війську!